На даний час у Європі, за даними ООН, зафіксовано близько п'яти цілих дев'яти десятих мільйонів українських біженців. Тимчасовий захист країни поступово продовжують до дві тисячі двадцять п'ятого року, але водночас деякі країни планують поступово змінювати умови допомоги, а саме урізати соціальні виплати, вводити контроль за рахунками, посилювати умови надання житла та водночас скасовувати деякі місцеві норми для працевлаштування наших громадян. Не перемикайтеся, далі детальніше. Доброго часу доби, шановні українці! Давайте пройдемось з вами по деяким змінам від країн, які в складний час допомогли українцям жити в їх країнах, допоки в Україні йде війна. Найбільша кількість українських біженців перебуває у Польщі та Німеччині. Польща, як повідомили в уряді, планує наступного року поступово скасовувати соціальну підтримку для українців, сімейні пільги, безкоштовний доступ до шкіл та медичного обслуговування та інше. Крім того, у Польщі вже змінили деякі правила надання допомоги. Наразі українці можуть безкоштовно проживати у місцях тимчасового розміщення лише протягом перших ста двадцяти днів з моменту приїзду до Польщі. Далі потрібно покривати сімдесят п'ять відсотків вартості житла, але це не стосується вразливих категорій населення. Також біженці з України мають лише тридцять, а не дев'яносто днів на отримання польського ідентифікаційного коду ПЕСЕЛЬ. Німеччина з наступного року скорочує виплати всім біженцям, зокрема з України. Право на соціальну допомогу претенденти на притулок зможуть отримати лише після трьох років отримання урізаної допомоги, а не через півтора роки. Крім того, Німеччина стимулюватиме переміщених осіб шукати роботу. Одержувачі допомоги Бюргергельд, фінансової допомоги по безробіттю, будуть зобов'язані щонайменше раз на шість тижнів повідомляти про свої зусилля з працевлаштування. Їм також пропонуватиме роботу спеціальна агенція. У разі відмови можуть скоротити виплати, але назустріч влада Німеччини пропонує розширити межі допуску на роботу для тих, хто не отримав відповідну посвідку або не зміг підтвердити свої професійні навички з України. Також, в залежності від регіону проживання, можуть повідомити про необхідність звітування щодо своїх фінансових активів перед податковою інспекцією. Чехія планує наступного року скоротити термін безкоштовного розміщення переміщених осіб із ста п'ятдесяти до ста двадцяти або навіть до дев'яноста днів. Українським дітям також можуть скасувати окрему дату зарахування до дитсадка чи школи і для них не створюватимуть спеціальних класів з навчанням українською мовою. Також Чехія змінює систему виплат для біженців. Замість кількох виплат різноманітних видів допомоги планують об'єднати та залишити одну близько ста п'ятдесяти доларів на людину.
Нідерланди також посилюють вимоги до перебування біженців на території країни. Тепер біженцям обов'язково мати спеціальну позначку в паспорті або Q-документ, який буде засвідчувати проживання українців на території країни. До речі, Нідерланди також йдуть на зустріч для працевлаштування українців. Для цього потрібен лише дозвіл та згода від працедавця. Ірландія хоче обмежити безкоштовне розміщення переміщених осіб з України у державному житлі трьома місяцями. Також місцевий уряд планує розглянути скорочення соціальних виплат українцям. Тобто, подобається це комусь чи ні, українцям треба буде вирішувати, або більш наполегливо асимілюватися у тому середовищі, де вони перебувають, або повертатися до України. З одного боку, наче й не дуже ввічливо, але ми так само розуміємо, що є багато тих, хто дуже зручно влаштувався за рахунок європейських платників податків. Водночас Євросоюз в подальшому планує пом'якшувати вимоги до українців для перетину кордонів країн Євросоюзу. Як би там не було, українці найсміливіша нація у світі, і всі випробування ми пройдемо з гідністю. Не забуваємо, завдяки чиїм зусиллям ми маємо отримує зараз всю ту мразоту, що лізе до нас зі сходу.